Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги подарункові коробки для солодощів. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності. Пропонуємо до вашої уваги фольговані кулі у вигляді метеликів. Дані повітряні кулі стануть чудовою прикрасою для будь-якого свята. Вони створять неповторну атмосферу веселощів та радості, привертаючи увагу всіх гостей. Використовуйте їх для оформлення святкового столу або повітряної арки. Крім того, вони стануть чудовим акцентом на фотосесії та допоможуть зберегти яскраві моменти. Зробіть свято незабутнім з цими чудовими повітряними кулями у формі метеликів. Пропонуємо до вашої уваги декоративні фруктові дерева. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Рослина поставляється в горщику, що дозволяє легко розмістити її на будь-якій поверхні. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги рослини для прикраси інтер'єру. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Пластикові листяні гілки виконані з такою майстерністю, що здається, ніби перед вами справжня зелена рослина. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.
Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату.